Всім вітання! В ефірі рубрика «Як постаратись заробити, а не проїбати». <laughs> На годиннику вісім тридцять п'ять вечора, дев'ять тридцять у мене загрузка, розвозка продуктів іменно від Амазону. Я тепер маю свій власний аккаунт. І сьогодні працював до четвертої години в офісі. І їду зараз, хочу спробувати вечором. Як воно, що воно? Закидаємо тележечку. І погнали. Значить, на годиннику приблизно дев'ять сорок. А, перший стоп, другий стоп. А, третій, четвертий в багажнику, п'ятий ось тут і шостий ось тут. Разом сорок чотири пакунки, шість стопів. До першого стопа. У нас тут три посилочки. Другий поверх. Все то саме похоже, як з посилками, тільки це просто хавчик. От і всі діла. Включаємо аварійку і стаємо в double. Чик. Чик. Зробимо так. Так. Ключі закинути сюди. Паркет. І скануємо. Раз. Два. Три. Раз, два. H, J. Блять, не з тої сторони пішов, ёб твою мать. У мене B, а B з іншої сторони. Це, блять. Піздець, не люблю таку херню. B. Отут.
Важно почекати. Важно дочекатися, щоб, <clears throat> щоб він двері відкрив. Все, шість стапів. Наступне у мене теж три посил... три посилки, три пакунка. Ой, парковка тільки так. Другого варіанту нема. Чого важно дочекатися, щоб було можливість типу лишити. І потім подивимося, що у мене вийде в загальному. Погнали на другий. Другий у мене ось тут три посилки. Так що, що хотів сказати, ти тут, коротше, не помилишся, тому що ти перед тим, як ти приїхав, і перед тим, як ти маєш віддати, ти мусиш відсканувати, так само, як з посилками по факту. Так, все направо. І я перший раз вночі от їжджу, мається на увазі вечором. Поки що мені подобається, бо ніби трафіку не спостерігається багато. Ну і все, ти відсканував, залишив біля дверей, все дуже просто. Єдиний нюанс, я працював тут, але було це зранку, то в мене було так, що, коротше, щось там на п'ятий поверх і там щось п'ятнадцять пакетів, ну така собі херня. Але добре, що був ліфт. А було раз другий поверх і без ліфта, щось вісімнадцять чи двадцять пакетів, тут така собі херня. Я взяв з собою тележку, зараз буде три, потім буде вроді вісімнадцять, і потім десять, десять і... І вроді ще там п'ять, ну орієнтовно, так в мене стапи будуть. І все. Вот, другий стап. Тепер, от, я беру. Пак, зеленим засвітилося, значить моє. Є і третій. Я так ще ж поскладав. Окей, сорок п'ятий, apartment три. Так ще ж поскладав, щоб було удобненько. Бажано двері закривати. Оцей. Вроді як. сорок один. А ось цей. Курва. Да, цей. Ніхто двері не відкрив, але я подзвонив, вони збили трубку. Пересрали. <laughs> Відкрили з другого поверха і запиталися. Так, чекай, я хочу на ту сторону сідати, бля. І запиталися, хто, типу, ти? Я кажу, що Амазон, туди-сюди. Коротше, треба робити максимально, типа, так, дуже класно, дуже ти крутий, типа, дуже цей во, тому що дають за це, типа, і туди-сюди. Тому треба, коротше, максимально робити все правильно.
І все дуже близько, от четвертий зараз стап. Але я що роблю? Я надсилаю їм повідомлення. Типа, прям все дуже мило-мило, типа, що тут є стандартні повідомлення, що я зараз до вас приїду, типа, будьте готові, там туди-сюди. Надіюсь, мені прямо їхати. Та й все. Два зробив, зараз чотири пакунки сюди йде. От, ну, приїхав вже. Єдине, що мене замахує, треба за вчора машину глушити. От. А коли я посилки розвозив на своїй машині, то це було тридцять п'ять стапів. Це був просто піздець. Так, триста сімдесят перший. Це, по ідеї, я сюди поставив. Да, чотири має бути. Раз. Це не то. Два. Не є дуже тяжкі. Три. Окей, це що? О, я думав, що це мій, то не мій. І все. Окей. триста сімдесят перший. Це будиночок. Ring bell one when you arrive. Окей. No problem. Опа, на, погнали. триста сімдесят перший. А от він. Ring bell one when you arrive. Bell one. Фіг його пойми, напевно, оцей. Hey. Yeah. So, this is yours from Amazon.
Yeah.
Okay, give me one minute. I need to take a photo. Okay?
Oh.
Thank you. Um, yeah, got it. This is yours.
Oh, I didn't know you took the photo.
It's for Jones, right?
Yeah.
Okay. Okay. And this one. Ну от, три стапи лишилося. Мужичок вийшов, даже забрав. Вообще чітко. Добре. Треть. А, зараз буде йти вісімнадцять пакетів ось тут. Потім шість пакетів ось тут. І десять пакетів ось тут зліва. Все, погнали вісімнадцятку зробити велику. Але що у нас там, до речі? У нас там три Е, три Пі. Ага, значить третій поверх. Надіюся, що там є ліфт. Бо це буде невесело.
Окей, надсилаємо теж повідомлення. Світло включили. Надіслали. І поїхали. Тут трішки далі. А, нуль вісім милі недалеко. Все, погнали. вісімнадцять загрузилося. А я ще не встиг був взяти тележку, вертався додому. Я би без тележки йобнувся просто. Гарний будиночок.
Word of my dad, now I don't be even talking like that.
Так, зараз мої двері відкриються. Є. Давай, давай, давай. Окей. Значить. Jezebel три P. Є ліфт. Заебись. My God. Давай. Going up, going up. Зараз, чекай, я зайду. Лишив тако. Дзвонив в двері, вже, напевно, спить. Але я подзвонив на телефон, то вона підняла трубку. Сказав, що я лишив пакети. Вона сказала, окей, зараз забере. Все, скипаємо. Доволі непогано. Такий, типу, гуртожиток. Все, в мене лишилося два стапа. У мене лишилося шістнадцять пакетів. Що не відкрила? О, відкрила. Окей. Краще позвонити, щоб більше ймовірність було, щоб тіпи дали, щоб чай віддав. Окей, зараз шість. Все, а шість цих пакетів вони в багажнику, а оцих десять. Це останній стап. Не камільфо, звісно, але. І по ідеї я працюю тридцять хвилин тільки розвожу. Хоч двері не закрив. Був. Так, тут зараз що? Що, одна і сім милі. А там же буде поблизу все. Замахую це машину заводити, паркувати кожен раз. Окей, погнали. Цікаво, що даду-, що дадуть з тіпами.
Так, штрих, давай я виїду швиденько. Я вже під'їжджаю помаленьку. нуль чотири милі лишилося. Мене саме більше харить в цьому всьому це а, світлофори. Їх тут просто нахірячили скільки, що я просто в ахері. І ти там якихось нещасних три кілометри їдеш дуже довго. Ну, типу, це дуже напрягає насправді. Прям коли ти от вже, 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 от майже, майже, майже закінчив, ти вже розумієш, що вже все. Типу, хочеться пошвидше, а воно не виходить. Ну, то вже зараз буде приватний будинок, так що я думаю, що особих питань не мало б виникнути. То опять червоне, блядь. Всі червоні мої, і ще десять секунд тут. Ой. Чорний район. Але якийсь плюс-мінус адекватний. Да. Сьогодні до четвертої години працював в офісі. Прийшов додому, трохи попрацював за комп'ютером. І посидів трохи, відпочив. І думаю, я ще раніше взяв, типу, оцей офер. Бо знав, що у мене в неділю не буде ніяких масажів. П'ять червоне, блядь. Як не стоп-лінії, то червоне. От. Ти думаю, візьму. Візьму. Це що таке? Походу школа. Та, high school. Мені було б добре до одинадцятої години це все розвести. десять сорок вісім, ще передостаннє замовлення навіть не закинув. Але там, в принципі, має бути поблизу останнє. По ідеї, мав би встигнути. Скинув посилку, от людина якраз забирає. Будиночок, вона мене чекала вже. Це із-за того, що я присилав повідомлення. І все, останні десять посилочок. десять п'ятдесят два. Подивлюся, чи я встигну. Ну, типа, це не критично, у мене час до одинадцятої тридцяти вечора. Але буде видно, чи встигну. Ну, бажано до одинадцятої. Погнали. нуль п'ять. От наш будиночок, оцей другий поверх, але apartment п'ять бі. Останні десять посилок. Зіскановуємо. У нас, ага, у нас є вода. Чи воду кинемо під низ зараз, чітко. Їх всі зіскануємо. Важке кинемо на низ. Угу.
Всі в Америці воду купляють в нуль п'ять. Тут у нас є ще кола міні. Окей. Ще одна кола. Ще одна кола. Люди, не пийте багато коли. Цукру просто сумасшедше количество там. Блять, запакували, я хірею. Ідеальний вхід для людей з обмеженими можливостями. Просто чітко. Окей. У нас трохи зарядки, я так поняв, буде, да? От то, що я і казав, на другий поверх десять пакетів. Ліфта, звісно, що нема. Hey, I have, yeah, I have a ten packages for you, but give me one minute, okay?
Mm-hmm. Yes, put them in.
Okay. Блять, сто. Не пакети. Сходинки маленькі. Окей, три останні. Надіюсь, валізу не спиздять, блядь. Ух ти, блядь. Сходинки малесенькі.
You just step over.
Yeah, I can go in.
Huh?
I can go in and...
Yes, yeah.
Okay. Okay, give me one minute.
You're not taking my picture though.
I just, I just a swipe. I just, uh, ju-, just a swipe and that's all.
Okay, you can come here.
Okay. Yeah. Oh, thank you so much.
You're welcome.
Thank you. Щось блимає у мене тут, ну я її заблюрю, конечно. Вот п'ятерка. Yeah. Sorry.
Фу. Все. Ну, знімає вона чи не? А, знімає. Я навіть не замітив. Все, закінчили. Все, тоді подивимося, як воно оновиться, скільки. Скільки за це заплатять. Годину, рівно годину.